Компанія «Agri-Export» сьогодні відвідує одне з підприємств в Закарпатській області, яке має у, у своєму господарстві двісті гектарів фундука. Так як вони наші клієнти вже багато років, у них багато техніки, ми вирішили показати частково, що в них є. В них є мульчери, оприскувачі, пристовбурні фрези, тобто ряд техніки, яка працює на цьому, що позаді мене, фундучному полі. Тобто двісті гектарів – це немало, тут треба професійну техніку, треба професійний підхід, що саме компанія «Agri-Export» і допомагає в цьому напрямку. Правильно підібрати техніку, бо від цього залежать різні напрямки роботи, починаючи з весни, закінчуючи сьогоденням, коли вже почався повним ходом збір фундука. Тут у нас є молоткові фрези з пристовбурними гідравлічними дисками. Тобто це дуже популярна ходова модель від Факми. Ми офіційні дистриб'ютори Факми в Україні. Це модель T R двісті двадцять V B E з боковим гідравлічним диском на вісімдесят. Вона чудово справляється в міжрядді і в пристовбурній зоні. В цьому господарстві таких е, мульчерів є п'ять. От. Ну і ряд іншої техніки. Компанія «Agri-Export», яка є офіційним дистриб'ютором в Україні. Тому хто не замовив, хто має бажання, може звернутися в компанію «Agri-Export», яка вам допоможе вибрати якісну техніку для вашого саду.